Знову в ефірі. Слухайте, вибачайте, це у нас зараз я ще був, був дзвінок, і тому коли ми, коли, коли дзвонять, то зникає звук і приходиться знову виходити в ефір. Ось таке у нас відбулося, але зараз я там вимкнула зв'язок. А, про що я говорила?
Так, треба згадувати. Можливо, хтось напише останню нашу думку.
Але давайте... <clears throat> А, про, про спеку. Про, я розповідала графік роботи з тістом в спеку. А, до речі, у нас, ну, тобто, сам графік ви, ви можете подивитися наприкінці минулого ефіру, розповідаю. Також у нас цей графік, він описан в, описаний в, є в публікаціях в Паляниці, в Бред. Ви можете погортати, там робота з тістом, розділ, наприклад, роботи з тістом, або просто профіль погортати. Дуже у нас багато вже інформації накопичилося про роботу з тістом, і взагалі про хліб, про закваску, і буде ще більше. Ось. І ще хочу сказати, що у нас є е, в запису майстер-клас пшеничного хлібу на заквасці. Там що у нас там є? У нас там є багет, звичайний багет з закваскою і трошечки дріжджами, є піца фокачча тільки на заквасці, і що ще у нас там було? Не пам'ятаю вже, але є такий майстер-клас, і він а, через холодне, холодну ферментацію. Тобто він присвячений а, і виробам, технологіям, і холодній ферментації. Зареєструватися, тобто пройти в запис у цей майстер-клас ви можете за посиланням в профілі Паляниця Бред. А ще я вам нагадаю, що сьогодні у нас відкрився набір на гречаний майстер-клас. Ми будемо пекти чотири види двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня, наприкінці серпня проводимо цей майстер-клас в онлайні. Будемо пекти чотири види гречаного хлібчику, ну тобто пшенично-гречаного. Ми будемо пекти гречаний багет з насінням і з горіхами. Льон, мак і волоський горіх будуть. Буде хліб з кашею цибулею, селянський хліб ми його назвали з кашею цибулею, гречаний. Буде ще молочний тостовий хліб такий смачненький. І будуть сінабони, гречані сінабони з шоколадом. Ви можете зареєструватись на цей майстер-клас за посиланням в профілі Паляниця Бред. Ну і, звичайно ж, всі майстер-класи, які ми проводимо, вони не просто про рецепт, вони скоріше навіть про технологію і про якісь такі важливі, загальні, принципові для пекаря речі, ну, технологію. Ось, тому будемо присвятимо майстер-клас взагалі особливостям тіста з додаванням гречаного борошна, скільки додавати, формовий подовий хліб, яка там різниця є. Взагалі, якщо додавати якісь домішки, добавки, як це робити, в якій кількості. І ще я хочу провести, буду, проведу урок хлібної математики з пекарських відсотків і про те, як взагалі будується рецепт хлібу на заквасці і гречаного, гречаний в тому числі. Ось. Ну і наприкінці цього ефіру нагадаю вам, друзі, що е, ставте таймер для того, щоб робити складання. Коли ми вийдемо в ефір? Десь через хвилин вже там п'ятдесят.
п'ятдесят.
Давайте на п'ятдесят хвилин робимо, ставимо таймер, щоб ми вийдемо в ефір для того, щоб е, зробити складання. Будемо робити складання або ламінацію?
Складання.
Складання будемо робити. Скажіть, будь ласка, чи можна годувати лівіто цільнозерновим борошном? Ні, звичайно. Навіщо? Якщо ви хочете цільнозернову закваску пшеничну, ну взагалі в мене питання, навіщо саме цільнозернову закваску пшеничну робити, вона ж буде достатньо кисла. Ми ж пшеничну ведемо, щоб мати тендітну закваску. Ну і Лівіто Мадре, вона е, не годується цільнозерновим борошном, її годують сильним білим борошном, манітобою, наприклад, ну там або зернарі селект ще українці використовують. І це досить важливо. І саме сильне борошно для Лівіто Мадре треба. Ну, взагалі-то, якщо ви хочете, ви можете як завгодно робити, але ця закваска вже не буде Лівіто Мадре. Так, до побачення через п'ятдесят хвилин. Так. Ось. І, друзі, до зустрічі через п'ятдесят хвилинок.